Українка із Запоріжжя, яка вже більше 2 років живе в Німеччині, розповість, як проходить вагітність в Німеччині, які виплати отримують малюки та які особливості пологів у цій країні. Дивіться.
Знайомтеся, це українка Вікторія, яка з українським дипломом лікаря поїхала підкорювати німецьку медицину.
Привіт, Україна! Мене звати Вікторія, вітаю вас з Німеччини, яку переїхала 2 роки назад з міста Запоріжжя.
Не так давно Вікторія народила доньку, і сьогодні вона розкаже, як воно бути вагітною і як воно бути мамою в Німеччині. Чому жінку при надії майже неможливо звільнити, чому вагітним дозволяють обманювати роботодавців і чому до 18 років дітям не оформлюють медичне страхування. Діти – це дуже відповідально, а Німеччина – дуже відповідальна країна. Тому, аби діти не з'являлися у людей, які до них не готові, країна не просто пропагує контрацепцію, вона її безкоштовно надає.
Дівчатам до 21 року надається безкоштовна контрацепція. Ну, як надається? Тобто ви отримуєте рецепт і обмінюєте рецепт на, наприклад, протизаплідні таблетки.
З майбутніми мамами в Німеччині, що називається, носяться, переконує Віка. Скажімо, якщо вагітна жінка влаштовується на роботу, то вона має повне право не говорити роботодавцю про свій стан, навіть якщо він про це запитає.
Також, якщо ви дізналися, що ви вагітна, впродовж 2 тижнів після звільнення, ваше звільнення можна анулювати, тому що ви ще не були в курсі, що ви вагітні.
Дуже допомагає вагітним відділ сімей та дітей. Вікторія каже, що представник цієї організації зустрічається з майбутньою мамою, якщо вона не проти зустрітися, і розповідає їй про всі курси, які вона може відвідати до народження дитини і після, де в місті є батьківські кафе і на яку державну допомогу вагітна може розраховувати.
Вони роблять символічний подарунок для дитини, плюс сертифікат на 20 євро на відвідання дитячих якихось кружків. Навіть була надана карта міста з там, де знаходяться столики для пеленання по магазинам, де є кімната для годування груддю у місті.
До вибору пологового будинку в Німеччині ставляться дуже серйозно. Є навіть дні відкритих дверей, в які майбутні батьки можуть прийти до пологового і подивитися, чи хочуть вони в ньому народжувати. Пологи покриває медична страховка.
Мої, де я народжувала, крім звичайного широкого ліжка, було також джакузі, невеликий алтарчик з іконами, де можна було, якщо за необхідності, помолитися.
Також була натяжна стеля з імітацією зіркового неба.
Ще часто в цих кімнатах грає музика, звісно, та, яка подобається породіллі. Мамам видають спеціальні флаєри на харчування за принципом шведського столу. Народжувати в Німеччині заведено вдвох, тобто з батьком дитини. Звісно, якщо йдеться про природні пологи. Вікторія каже, що в родову залу майбутнього татка пускають в тому одягу, в якому він є. Халати і бахіли на нього не чіпляють. Довідок про стан здоров'я теж не вимагають.
У пологовий будинок ви, в принципі, не берете нічого, крім своєї картки медичної. Все є у лікарні, абсолютно все. Все, що вам треба принести, це вже на виписку, особистий одяг для дитини. Всі повзунки, бодіки, памперси, серветки, все для пеленання, все є.
Давати ім'я новонародженому бажано прямо в пологовому будинку. Батьки заповнюють спеціальну анкету, яку вже сама лікарня надсилає до установи, яка зареєструє дитину.
Через 2-3 дні ви йдете вже в ЗАГС і підписуєте, отримуєте це свідоцтво. Їх видають 5 варіантів, 5 копій, і можна замовити ще додатково платно інтернаціональне свідоцтво для народження.
Здивувала Вікторію і процедура отримання дитячого закордонного паспорту в Німеччині. Вона набагато простіша, ніж в Україні. Цікаво, що в німецькому документі вказується колір очей та зріст дитини. Так заведено в країні. В будь-яких посвідченнях особистості треба це вказувати.
Треба принести дитину, показати фотографію 3 на 4 самостійно зроблено обличчя дитини. Ви приходите до співробітника, показуєте дитину фотографію, свідоцтво про народження, що ви мати, батько, відповідаєте за дитину. Сплачуєте 13 євро і вас на місці зразу отримуєте цей паспорт. Це триває 5 хвилин ця процедура.
Приємним здивуванням було для Віки і те, що її дитині не треба було оформлювати медичну страховку. Вона в Німеччині, як то кажуть, переходить в спадок від матері чи батька. У кого більш вигідні умови, тією страховкою і користується дитина до 18 років. Ще усім дітям до 18 виплачується грошова допомога.
По народженню дитини оформлюються дитячі гроші. Їх отримує кожна дитина, яка проживає в Німеччині, незалежно від національності. На сьогодні ця сума складає 204 євро в місяць. Якщо дитина йде на Ausbildung, це професійне навчання, тобто це на рівні наших училищ, то можна цей термін подовжити до 23 років.
Партнерські пологи – скоріш правило, аніж виняток, родові зали з зоряним небом і клініки, які беруть відповідальність за реєстрацію дитини на себе. Такі вони пологи по-німецьки. Як то кажуть, всім би так.